8/5, Волошина 8/5, четвертий корпус Києво-Могилянської академії.
Увага, увага! Звичайний день в незвичайному королівстві. Всім стати! Король іде! Так, і ти такий гарненький, гарнюненький, такий в третьому ряду в чорному світері, встань, гарнюсінький, такий гарнюсінький. Не я сказав гарнюсінький. Всім стати, король іде!
Раз, раз. Доню, подивись, яку мені нову корону зробили, мантію. Все як я люблю. Все таке приємне, все таке.
Ну, тат, мені здається, що попередні були набагато краще.
Ти нічого не розумієш, це кайф. От кожен день я прокидаюся, і воно таке все мені приносить позитивний настрій.
Тат, а можна я тебе відволіку? Я знаю, ти дуже себе любиш, але ти знаєш, мені на мило вже прийшли анкети кавалерів.
Знов до тебе хтось в інтернеті чіпляється, хай йдуть геть. Вони не варті тебе, подивись на себе, ти ж така гарна, така мо, хто вони такі?
Ну, тат, ти тільки не сварись. Але ти знаєш, я їм вже відповіла. І я їх вже запросила. І взагалі вони вже приїхали.
І вони вже їдуть?
Вони вже тут, тат.
Що? Як вони мали наглість? І що мені тепер робити? А конкурс, а оплачувати це все? От. А хто вони такі? Я ж знаю всіх принців в світі. Це може Валерій з королівства філософії, чи Віталій з королівства політології. От. Хто там приїхав? Хто такі? Ти може ти сама їх будеш обирати? Хто там? А?
Тат, я не буду сама їх обирати. Я про все подбала. Запросила казкове журі, яке допоможе нам обрати принца. Зараз я познайомлю тебе з цим журі. І так,
Ну і хто там, хто там, хто там?
значить, номер 1. Третьякова Олена Васильівна. Вітаємо! Номер 2. Олена Росяєва, член студентської колегії. Номер 3. Оля Кулик, міс Бонет. Номер 4. Віта Фіалко, організатор Містер КМА 2001 року. І номер 5. Наталя Бобро, керівник денс-студії «Реліз».